Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео. В даному відео ми зробимо розпакування ноутбуку фірми Acer, модель Extensa п'ятнадцять, а саме модель E X двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять G тридцять три п'ять H. Його характеристики ви зараз бачите на наліпці з його упакування. Він має процесор ай три дванадцять п'ятнадцять ю, п'ятнадцять шість Full ейч ді ай пі ес матрицю, NVIDIA GeForce ем екс п'ятсот п'ятдесят відеокарту з двома гігабайтами відеопам'яті, вісім гігабайтів пам'яті ді ді ар чотири та двісті п'ятдесят шість гігабайтів накопичувач ен ві ем і стандарту. Wi-Fi в ньому ей сі стандарту йде, тобто Wi-Fi п'ять. І він має батарею на сорок ват. Отже, він йде ось у такому пакуванні. Пломба на ньому досі ціла, тобто він ніколи ще не вскривався. Зараз ми її вскриємо та подивимось, що ж іде в... при купівлі у комплекті. Відкривається він як кейс, ось таким ось чином. Всередині ми бачимо ноутбук, він іде в картонних тримачах. Є макулатура, зараз ми подивимось, що там, та блок живлення. Також у комплекті йдуть гвинтики, швидше за все, це гвинтики під встановлення додаткового жорсткого диску. Ось бачите, ейч ді ді Upgrade. Це ми зараз все побачимо та переконаємось, що ж там можна зробити. В комплекті є зарядний пристрій. Зарядний пристрій йде на шістдесят п'ять ват, це досить непогано, враховуючи, що тут іде відеокарта. Є ще кабель близько одного метра довжиною. Також в комплекті йде якийсь конверт. Зараз ми його відкриємо, подивимось, що всередині. Всередині йде інструкція. Вона нас мало цікавить. Є ще одна паспорт. Тут в нас іде ще одна книжечка, теж на, нас вона не цікавить. Тут звичайне підключення блока живлення та його увімкнення. Ось, в принципі, і все. Отже, швидше за все, якщо гвинтики йдуть окремо, то кронштейн повинен бути вже всередині ноутбуку. Ось сам ноутбук, він іде сірого кольору, темно-сірого. Клавіатура йде чорного кольору. Тут сірий колір і рамка навколо матриці йде чорна. Зараз я спробую його увімкнути. Також ми бачимо, що вихід гарячого повітря йде ось тут, тобто трошки на матрицю. Але не турбуйтеся, це вже в багатьох ноутбуках так, і жодного ноутбуку ще не було проблемного, щоб він якось зашкодив таким видивом повітря матриці.
З правої сторони ми бачимо два індикатори: це увімкнення, заряд батареї, три і п'ять міліметрів джет для навушників та мікрофону, ю ес бі третього покоління. З лівої сторони ми бачимо два роз'єми ю ес бі третього покоління, ейч ді ем ай, інтернет підключення та підключення зарядного пристрою. Тут ми бачимо досить масивну систему охолодження, дві теплові трубки, кулер. Ну, в принципі, ось і все. Піддон іде чорного кольору, а верхівка іде сірого кольору. Якщо вас цікавить кут максимального відкриття, то ось це максимальне відкриття кришки. Зараз я спробую його підключити до мережі та увімкнути. Отже, я підключив ноутбук до мережі, зараз ми його увімкнемо та подивимось, що нам покаже BIOS. Перше вмикання йде досить довго, тому не хвилюйтеся, якщо у вас буде так само він довго вмикатися. Він пішов завантажуватись, але не досить швидко. Це тому, що перше увімкнення. Ось. Він увімкнувся. Ось ми увійшли в BIOS, як ви бачите, Core ай три дванадцять п'ятнадцять ю, вісім гігабайтів оперативної пам'яті та BIOS версія один шістнадцять. Ось такий ноутбук. В його огляд ви можете знайти на моєму іншому каналі. І також можете знайти відео, як зробити апгрейд цього ноутбуку. Всім дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Залишились питання, пишіть в коментарі.